Мені знадобилось сорок п'ять років для того, щоб зрозуміти, що ви любите, коли вам брешуть. Не думала, що я коли-небудь це скажу, але то правда. Вам подобається, коли брудне видають за чисте, фейкове видають за справжнє. Чому я про це захотіла поговорити? Тому що деякі дівчата звинувачують мене в тому, що я зробила пластику. А прийшли ви до мене не до стрункої, красивої дівчинки. Ви прийшли до мене, до жінки з зайвою вагою, з другим підборіддям, з жовтими зубами і кривими. А сподобалась вам моя щирість і якість шкіри. Вам подобалось, що вона блискуча, доглянута, без висипів, без надмірних зморшок для мого віку. Правда? Правда? Я не думаю, що вам прям геть сподобалось моє друге підборіддя, або мішки під очима, або жовті зуби. Ні, ви прийшли за щирістю, і вам подобалась шкіра. Так ось для вас інфа на мільйон.
Який оптимальний все ж таки вік для підтяжки обличчя?
Ну, на вік ми не дивимось, бо все ж таки покази — це тканини і зв'язки. Так, е, середньостатистичний пацієнт, якому добре вже робити пластичну операцію, я думаю, що це середній вік десь сорок п'ять п'ятдесят років. Наприклад, сорок п'ять років, і ми класно виглядаємо в п'ятдесят, в п'ятдесят п'ять, в шістдесят все ж таки зв'язки втратять тонус, шкіра вже буде інша. І от в шістдесят п'ять років ми маємо можливість ще раз зробити операцію. Це той вік, коли наш стан здоров'я ще буде нам дозволяти, ну, більше шансів, що буде дозволяти. У нас буде ще не так багато хроніків, якщо ми нормально живемо, харчуємо, спосіб життя нормальний. І це дасть змогу зробити ще одну підтяжку обличчя і далі класно виглядати. Але до цього віку дуже важливо підтримати шкіру. Бо якщо в шістдесят п'ять приходять, а все ж таки, окей, там була підтяжка обличчя, але не займалася шкірою, то ця шкіра вже як папірусна бумага може бути втрачений тонус, немає кольору і так далі. І якщо, знаєте, є такі жіночки старенькі, у яких шкіра вже прям такими лініями прям посічена, такий еластоз, уже рельєф такий прям на шкірі, ну такі стара-стара шкіра. Якщо таку стару шкіру підтягнути, воно буде виглядати жахливо, бо всі ці рельєфи шкіри, лінії натягу, вони не тягнуться по підтяжці обличчя, і це буде виглядати, наче якусь гумову маску натягнули на обличчя. Тому дуже важливо до цього с-, часу підтримати шкіру.
Пластика ніяк не впливає на якість шкіри, а якість шкіри дуже впливає на пластику. Тому дуже часто дівчата дивляться на тих жінок, які показують масажі обличчя, і не зауважують на одне. Я не буду перераховувати жінок, які показують вам масажі обличчя. Ви їх самі знаєте. Але подивіться, більшість, які мають прям ідеальні личка, вони спортсменки.
Вони спортсменки або мали модельне минуле. А є ще дівчата мускульного типу старіння. Це ті жінки, які не слав'янської раси. Ні-ні, ці всі дівчата теж щирі з вами, але в них трошки інші водні дані, розумієте? Тобто ті, в кого не було коливання ваги, трьох пологів, вони геть інші. Тому треба мати критичне мислення і розуміти це. І тому вони будуть зберігати свою молодість довго і нудно, <laughs> на відміну від нас. І коли вам говорять правду, вам це не подобається. Вам подобаються фейки, жінки, які показують, що вони все встигають і не втомлюються, що діти в них чисті, гаджетами їх діти не користуються, і все в них капець як добре. А знаєте, в чому проблема? Тому що ці жінки псують вашу самооцінку. І вам би від них відписатися, тому що їх брехня говорить вам про те, що ви нездара. Вони підривають вашу любов до себе, тому що вони казкові єдинорожки. У них все добре. Вони успішні, вони не мають зайвої ваги, вони щасливі, чоловіки їм дарують купу подарунків, і ви не знаєте, як це відбувається насправді. Вам показують найкрасивіше з того, що є. Не показують, як це відбувається, а ви робите свої висновки і ненавидите себе. Тому дійсно нам дуже складно прийняти і себе повністю, і людей повністю. Вам ніхто не покаже, як сушиться білизна в квартирі, там, де зараз записується відео. Вам не показують, як, не знаю, як вони розлучаються з чоловіками, як в них там погані стосунки якісь, в них все в єдинорожках, все казково, все чудово. Вам здається, що вас це надихає, а-а, вас це розрушає. А ви про це не думаєте. Так от, якщо повертатися до пластики, хочу вам сказати, не кожна жінка може собі це дозволити. І не з фінансової точки зору. Це страшно, це дуже страшно, тому що може бути все завгодно, що завгодно. Я знайшла документи з Туреччини, які вони дають підписувати тоді, коли тобі вже, коротше, коли тебе везуть в операційну, тобі вколюють якусь фігню, щоб ти не, не хвилювалася, якийсь транквіл такий потужний, щоб ти не боялася наркозу, їхати в операційну, і коли тебе вже той транквіл взяв, коли ти вже отримала релакс, тобі приносять підписати документи. Я нещодавно, коли переїздила з квартири в квартиру, з офісу в офіс, я знайшла ці документи, що там написано, що може бути параліч лицевого м'яза. І відповідальність за це несу особисто я. Тобто, дівчат, це страшно. Чому я це зробила, я поясню. Я коли заходила в ліфт і бачила в себе дряблу шию, а я схудла на десять кілограмів, і в мене тут була така, знаєте, як пральна дощечка. Так я робила масажі, робила креми, шкіра в мене еластична, зволожена, нема проблем. Але Той провес підтягнути нема було ніякої можливості. І мене це харило. І повірте, <laughs> як ви кажете, там це із-за того, що чоловік там щось сказав чи ще щось. Ні, мій чоловік любив мене любов'ю. І охвати, залучення у відео, ваші перегляди були значно більшими. Тоді, коли я була ось така от, гладенька, пухкенька, ловкенька, нема проблеми залишатися такою. Мені це не подобалось. Якщо ви колись хотіли дізнатися дійсно правду про пластику, передивіться повну інформацію на Ютубі, просто повнісінько. Всі хірурги кажуть, що максимум двічі за життя її можна зробити. І між пластиками, між одною до другої пластики, ви мусите доглядати за шкірою дуже-дуже-дуже-дуже добре. Для того, щоб зберегти цей ефект. Неможливо натягнути драматичну суху шкіру, вона тупо потріскається. А ви любите, коли вам брешуть. А я все одно буду з вами і буду говорити правду. Брехати я не вмію, в мене це погано виходить. Нехай моя правда не всім подобається, я не ставлю собі, собі це за ціль. Якщо правильна система догляду, яку я вам розказую, поможе хоча б одній жінці, я буду щаслива. Я думаю, що ми, дівчата, розумні. А ті, що пишуть всякі незрозумілі історії, це просто гості, які бояться, а коли бояться, краще знецінити, правда? Ніж подивитися на чужий досвід і взяти його для себе. А ми будемо продовжувати доглядати за шкірою вірно і робити масаж. М? Хочеш масаж? Пиши в коментарях «хочу масаж» і отримаєш на нього посиланнячко.